Ще й дитинка була після пологів у нас із мамою. Сьогодні повинен був чоловік приїхати з війни, забрати її додому. Акушерсько-гінекологічне відділення. Оця частина гінекології, а далі пройдіть, подивіться.
Тобто у вас тут породілля, так, були в момент, ну,
Да. Є, да, да, була й породілля, яка сьогодні збиралася додому, ж є ж, і вагітні, і просто гінекологічні пацієнтки.
і вагітні жінки, так?
Із загрозою були дівчатка переривання вагітності, з запальними процесами, з кровотечами. Ну, це таке. Всі пацієнти живі, весь персонал жив-здоров, всі зреагували так, як треба, але відділення зникло. Це ж операційна, всі вікна, всі полетіли. Все, все, двері вилетіли. Ось стіни, подивіться. Подивіться, що поробилося з стінами. Пост сестринський теж, теж вікно і все сюди ж. Це ж ми вже понаводили.
Я бачу, да, що
Спасибо, приїхали і волонтери, допомагали. Тут теж побито. Ми вже почули, як тільки гахнуло.
в цей момент, що вікна посипались.
Посипались вікна, повилітали двері, все попадало, скло там, яке що де стояло, які е, пацієнти бідні ж теж повибігали, тому що у нас якраз палати на цю сторону. І пацієнтки ж тут були, вони бідненькі повибігали вже ж, ну ми знаємо чітко, у нас маршрут є, всі знають, де укриття, всі чітко спрацювали пацієнтів. Ще й дитинка була після пологів у нас із мамою. Сьогодні повинен був чоловік приїхати з війни, забрати її додому. Так і ще й дитинку тут спускали в підвал. Оце така біда. Ось операційні двері вилетіли, жалюзі всі позлітали. Ну.
Ну то це, да, засипано було і.
Все було, все, все. Отож, як, як на відео, це, це ж тут теж ж вікна немає. Це теж кабінет лікарський, ординаторський. Вон, подивіться, які потолки ще залишили.
Угу.
А от уже ж це вже ми забираємо тут, знаєте. Да, да, да. І це вже другий раз гінекологію так контужать. Нас на третьому поверсі у двадцять другому році розбомбили, переселили сюди. Тут уже відділення зробили загальними зусиллями. Оце таке.